Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Я на помідорах, якщо мене чутно, день була по справах, оце зараз на вечір, десь зараз п'ята година, напевно, буду збирати а, свої помідорки. Ось вже трошки назбирала, вам, напевно, мене не чутно. Так, друзі, вітер дуже сильний, я так трошки динамік ручкою прикриваю, то може мене нормально буде і чутно. Так, ось вони мої помідорки, я їх збираю. Хотіла вам сказати на рахунок е, своїх помідор взагалі, бо минулого разу, коли я їх вам показувала, було дуже багато е, хейту, не хейту, зауважень, я не знаю, як це назвати. От, блін, що ж він так мене здуває? От, ну, у мене по-любому є час з вами поспілкуватися лише зараз, бо потім я буду їх маринувати, мені буде не до цього, і взагалі багато справ. Так от, я постараюся, щоб вам не задувало по максимуму. Он, дивіться, погано. Я показувала, і о, оце дуже багато зауважень було, і я так розізлилася, я спочатку хотіла всіх нафіг послати, чесно. Замість того, щоб за мене порадуватися, стільки оце хейту було, і я розізлилася. Потім, обдумав ситуацію, я поняла, що ви побачили те, що ви побачили, те, що я показала. Сама винувата, так сказати, що я вам не показала всієї картини, ну я просто не подумала. Я те її бачу, а те, що ви її не бачите, то про це я вже не подумала. Ось, е, значить, в чому прикол? Хто бачить перший раз? Прикол в тому, що я за помідорами взагалі не доглядала. Не поливала, не підстригала, не підв'язувала, не удобряла, не обробляла, нічого. Просто посадила, і вони росли, як бур'ян в полі. От. І прикол в тому, що вони похворіли, але це перший врожай, в них була оця вершина гниль. І це я вже поняла, як є оця вершина гниль, то це перший врожай е, дав, а потім вже нормально. От я зараз збираю ті самі помідори, що я вам показувала минулого разу. Я збирала, і вони були хворі дуже сильно. Ну як дуже сильно? От відро нормальних, отаке здорове, а пів відра було гнилі. Ну і що? Ну і що ви хочете сказати? Так вони маленькі, так вони не дуже такі прям здорові, але вибачте, друзі, це помідори без єдиного хімікату, без єдиного добрива і без моїх зусиль. Особисто мені цей спосіб дуже подобається. От. Класні помідорки виросли, так, є і похворівши, але, вибачте, вони росли, як бур'ян в полі, ніхто їм нічого не робив. У мене було дуже е, багато справ, навіть якби я хотіла їм якось допомогти, я б не змогла. От я займалася іншими ділами, в мене таке, такого не було, щоб я нічого не робила за це літо. От, тому Как би навіть якби я хотіла їм чимось допомогти вирости, я б нічого не змогла зробити, в мене просто не було на це часу. Ось, але я й не хотіла, я хотіла оце от подивитися, що з ними буде, як вони будуть рости самі по собі. Сказати, що це торговий вид, такий помідор, он ще одна пропустила. Прям торговий вид, класні помідори, так не виростеш. Але мені не треба. Потім, да, я насадила багато, вихлоп, вихлоп небагатий. Ой, блін, мене здуває вже саму. Але мені підходить цей вихлоп. Я казала, що єдине, що мені не підходить, так це е, томатний сік, то, що я не можу зробити. Щоб ви понімали, що е, мені б підійшло, якби я зробила, закатала сорок банок томатного соку. Так це я вибачаюся, скільки томатів треба насадити. От з такого відра, тут, здається, двадцять літрів, у мене виходить а, дві банки томатного соку. Тобто треба десять літрів помідор на одну трьохлітрову банку томатного соку. От з такого відра, от скільки мені, уявіть собі, треба назбирати, на, насадити помідор, щоб мені, <laughs> мені ну, було їх достатньо. Ну, це дуже багато. Навіть обробляючи їх, це десять, десять, двадцять, тридцять кустов помідор цього замало. Мені просто кажуть, посадила б мало, за ними б доглядала і вирос великий би урожай. Не виросло б з тридцяти кустів помідор, сорок банок соку томатного трьохлітрових не виросло. Тобто мені треба по-любому багато. У мене багато землі. От. І, звісно, якби в мене було шість соток, я б собі такого не дозволила. Садилася би трошки кущів і за ними ми б доглядалися. Але оскільки в мене дуже багато землі, то я думаю, на слідуючий рік набагато більше посадити томатів. І нехай ростуть, це я викину, да, я. І нехай ростуть себе, як в цьому році. І прекрасно. Мені там писали, що цими помідорами можна накормити все село. Друзі, в мене не стоїть задача накормити все село. Мені стоїть задача полегшити собі роботу. Це по-перше. І зібрати собі урожай в цій кількості, скільки мені потрібно. В цьому році мені вистачило і заквасити. Так, вони, бачите, вони невеличкі. Вони невеличкі. Але я готова заплатити цю ціну за те, що в мене екологічно чи... Он, бачите, вершина гниль. А он на другій з того ж куста вже нема, нормально. Але, коротше, я готова заплатити цю ціну, але отримати екологічно чисті помідори. Нічим не оброблені. Нормально, мені їх на, на базар вести не треба. Якби я везла на базар, то це одне, одне запитання. Там же, вибачайте, ну, є і великі, є і нормальні.
Це вже зовсім інша справа. Ой, впала. Зараз знайдемо, як на базар вести. Але мені на базар не треба, мені треба для себе. І мені підходять отакі страшні. Як купляти, то, звісно, я хочу собі гарні, красиві, щоб мені продали. А так, і вони нічим не удобрялися, ніякими не біо, не хімії, нічим. Вони росли самі собі ідеально, я вам так скажу, ідеально. І зараз я їх замариную. О, вон, погано. Я вже не буду нести, я не взяла з собою відро, щоб збирати погані. Але в цей раз їх мало, в той раз було багато, тому що перший урожай я вже помітила ще з того року, що от багато тої і вершинної гнилі, і всяке різне. Он дивіться, яка маленька зовсім геть. Ну так, да, це погано, це не всім підходить такий метод. Я поняла, що мені підходить, порадійте за мене. Не треба засуджувати. Он я зовсім трошки пройшла. От. І скільки назбирала. Ой, пропустила. Вон, будь ласка, скільки помідорів? Сентябрь місяць, на секундочку. Скільки томатиків он вже назбиралося. То буду сьогодні маринувати. Я спочатку так якось розізлилася, розстроїлась, що якось люди всі мене засудили, що, що там за хазяйка і взагалі нащо їх садити, як за ними не доглядати. Садити їх треба для того, щоб мати урожай. Я своєї мети добилася, урожай я маю. Поганий, хороший, мені підходить. Він підходить, мені такий урожай. Я ж не для вас садила і не на все село, я на себе садила. Ось. І, як я вже сказала, посади трохи, за ним доглядай, мені не працює цей метод. Трохи посадити і сорок банок закрутити е, соку не вийде. Тут треба по-любому садити багато, щоб мені вгодити. От. Фу, блін, вітром здуває, я ще волосся забула зав'язати резинку дома. І оце от мені не дуже комфортно. Ось така от ситуація. Це гнилий якийсь, ну нічого. Он вершина гниль, щось там впало. Теж вже почалась. Не дуже добре, але подивіться, скільки непоганих томатів ми з вами назбирали. І он ще мені йти, йти. Як вам показати докуди? Ви бачите, там, де ці штурпаки стирчать, от там, де мій палець. Ось до туди я ще нормально назбираю. Почекайте. Дивіться, що знайшла. Я так розумію, це фітофтора, да? Перший раз бачу на своїх томатах таке. Ну, може, в тому році в кінці, в кінці, от як зараз, в кінці літа було. От, напевно, фітофтора. Бо я вперше таке бачу. Ось я вже майже дійшла до кінця. От.
Збираю. Так, ось дивіться, назбирала от стільки, от, виходить, трошки більше половини відра. Так, вони маленькі, дрібненькі, але я вже на цю тему сказала, мені підходить. Якщо купляти, хотілося б великі, якщо за ними слідкувати і вирощувати, теж хочеться, щоб вони красиві, великі були одна в одну. Але враховуючи, що так вони мені легко дісталися, нічого страшного. І я дуже тішуся тим, що вони без всякої хімії. Я прям за це рада, що я не обробляла ні від жуків, ні для чого, не удобряла. Супер, красота. Продавати не буду, це все для себе, а мене влаштовує. Ну, от такі от ще знайшла фітофтори, так понімаю, да? Що з ними робити, не знаю, чи можна їх з ними щось робити, чи ні. Ну, я зірвала, не знаю. От, а так, так маленькі, так, це от все, але зараз я їх замариную, буде красота. Я не дуже багато саджала. Хто не знає, я вже заквасила помідори, це от чисто для мене маринації, там ще будуть, скоріш за все, встигнуть, бо у нас сентябрь, по ідеї, должен бути теплим. Ось, мало я саджала для маринації, і я б з таких, і, до речі, оце в мене тут Санька і Волгоградський. І на наступний рік я буду, мені всі радять саджати дебарао. От я спробую дебарао ще посадити на наступний рік для оцих всіх маринацій квашені. А для томатного соку я використовувала оце в мене тут, от росте, ви бачите, червоні помідорки, волове серце. Боже, який смачний томатний сок з них був, друзі, це просто шикарно. Оце я таке от відро назбирала і вийшло в мене дві банки. Ну, повне відро, понятне діло. Ось, і зараз теж треба позбирати. Я дуже задоволена врожаєм. Це я вам хочу спеціально пройтися показати, що в принципі все добре, бо так сильно, ну, он, дивіться, он ще зелені, он червоні, зараз буду їх збирати, покажу вам, скільки в мене в ітогі їх вийшло. Вон от ростуть красиві, гарненькі томати волове серце. Ось і зелені, і червоні, і які хочеш. І ось там, он, дивіться, ціла гроздь. Коротше, їх тут багатенько, нормально в мене врожай. Не треба мені казати, що на все село, а, а вийшло на, <laughs> на одну людину. Мені не треба на все село, мені треба, щоб я для себе знайшла зручний мені спосіб. І отам, от бачили, я вам показувала, начебто більш-менш нормально, а отут от попеклись дуже багато томатів. Чи це вже фітофтора? Може і те, і інше бути. От, так, зараз я позбираю, в ітогі вам покажу, скільки в мене вийде. Отут в мене ще помаранчевий є. Сажала як лимонний гігант, але, судячи з усього, вирос, виросла хурма. Якщо це так, то я дуже рада, бо дуже смачні помідори, я обожнюю хурму. Насіння не знайшла, дуже хотіла посадити. То якщо це вона, як помилилися, то це просто супер, бо дуже смачно. Так, ну зараз я прийду, позбираю оці от салатні волове серце.
От. Вони тут ще уляглися. Я їх не підв'язувала, нічого. Бачите, вони лягли. Зараз подивимося, скільки вийде, тільки треба ще за відром сходити. Хто це буде дивитися з таким вітром, я не знаю, але хочу вам показати, йшла оце от за відрами і побачила, що в мене ще кавуни повиростали. Хотіла з вами поділитися. Давайте я так стану, щоб воно не задувало. Почекайте. Ось. Коротше, це не знаю, дує вам чи ні. Це в мене тут росте чотири кущика кавуни крізбі. Обов'язково буду їх саджати на наступний рік. Дуже багато, ну не дуже багато, побільше, ніж в чому. В цьому побільше, ніж чотири штуки, бо вони були самі перші, ці кавуни, і вони були великі, і вони були солодкі. Коротше, оце крізбі мені порадили в нас в агромаркеті магазин. І е, я з задоволенням просто і на наступний рік буду саджати цей крізбі. Ось, і е, вони строго дали на кожному кущику по одному кавунчику, все. І потім, е, ця, ви не дивіться, не дивіться, що воно так зараз заросше, воно я пропалувала, ходила на той час. І вони дали дійсно великі класні кавуни. А, ось, і, і все. Потім оце от баділля виглядало так, неначе воно вже засохло, помирає, вже ніяке. І якби я була хороша хазяйка, якби в мене не був такий великий огород, а був от маленький, як у нормальних людей, то я би одразу цю площу прибрала би, засіяла сидератами чи ще чимось. Ну, в мене вже була б тут чистота, красота. А оскільки в мене було справ просто до халєри і зараз є, то я просто покинула цю ділянку і все, і забула про неї. І потім я побачила десь декілька тижнів назад, що почали визрівати маленькі кавунчики. Вон, вон ви бачите, вони лежать. І я думаю, ну не вспіють, не вспіють. Слухайте, встигли. <laughs> Вони встигли дозріти. Ось так, вони вже більше, ніж по одній штучці на кущику, вже по декілька, але, але, да, вони маленькі, вони вже не такі класні, як був перший врожай, але вони є, і я навіть один вже з'їла. І дуже класний, смачний. Ось цей ще не достиг, я перевіряю, коли от по цьому вусику. Он, бачите, от цей зараз. Ось цей усик, он він. Коли він засохне повністю, самий перший до гілочки усик, коли він повністю засохне, я не чекаю інших там якихось жовтих плям, ще чогось. Я більше нічого не чекаю. Лише він засох, все, я зриваю кавун. І е, ще не разу не, е, як встигала одразу, як засох, зривати, ще не разу він не був не перестигший, не достигший, він був саме ідеальний, більше ніяких мені е, симптомів созрівання не треба. Усик оцей, от саме перший до, до кавунчика усик, як засох, все. Для мене це вже вірний знак. Уже скільки я в цьому році кавунчиків виростила, то я вже поняла, що це от саме клас. Якщо почекати, не зірвати, то він вже буде перестигший, несмачний. Перестигший я таке не їм.
Ось цей вже можна зривати. Бачите, він усик засох саме перший, він ще й е, тут давно лежить, напевно, вже перестиг. Оцей кавунчик можна вже брати. Так що оцей крізбі на наступний рік обов'язково буду саджати побільше їх. Більше, ніж чотири штуки. Скільки не знаю, але побільше. Так, слухайте, обідно, дивіться, який здоровий. Вона його виїли. Він лежав, виходить, на підлозі, на землі. Його виїли. А такий прям здоровий, м'ясистий, класний. Так, друзі, погода все псується і псується. Я вже торопитися не буду, тому що виключили світло. Можна вже розслабитися і збирати. Я думала, що встигну, а не встигла. Коротше, ось що я хотіла вам показати. Ось що бачила я, але не бачили ви. Це от мої відра з помідорами. Просто не завжди я збирала відрами, але було і так. Зазвичай прийдеш, міску на салат нарвеш і кожного дня, кожного дня, в принципі, ось то, що я хотіла вам показати. Я врожаєм задоволена. Ось, це піде на консервацію, це салатні помідори. Значить, буде томатний сок, бо так багато вони просто зіпсуються. Ось двадцятилітрове відро з горкою нормальних, е, самих звичайних помідор. От, е, ну, коротше, там ще дуже багато зелених, що ви скажете, це, напевно, їх треба вже вибирати. У нас, в принципі, повинен бути... Ось ще помідорку знайшла. У нас повинен сентябрь бути теплим. От, може їх залишити, може ще щось буде. Коротше, що ви скажете, бо багато залишається зелених помідор. Збирати їх, консервувати, чи може я ще їх побачу, може я ще... Вон, бачите? Вон, помідорок багатенько, ось, зелених. Ну, я б хотіла, звісно, щоб вони ще полежали, може зізріють, може я ще поїм свіжих своїх салатів. От, для мене їх багато не буває. Не знаю, хто там додивився до кінця, бо вітруган дує страшний, але те, що я хотіла вам показати. Зараз я ще дозбираю, мені залишилося, як вони, чері оці жовті. Я їх саджати більше не буду. Це золотий дощ. Дощ кожна різної форми. Вони, вони повинні були бути грушевідної. Я тут такої не бачу. Повинні були бути як грушки. Ну, от щось на зразок такого, але ще більш грушевідної форми. Я не бачу, але тут одні такі маленькі-маленькі, другі великі, здорові. Ну, щось не те. І вони, саме головне, що вони не смачні. От один куст смачний, п'ять, блін, вообще ніякі. Один смачний, п'ять гівно. От, тому я їх більше саджати не буду. Може, хтось порекомендує і красні, і червоні а, помідорки чері. Сортові, еф один не треба. Кожен день на це гроші викидати не хочеться. Сортові порекомендуйте, хто знає. І що робити? Ну, такого плану. Ой, впала.
От такого плану вони повинні були бути, як капелька сльоза така грушевідна. Вони всі різні, всі різні, різного розміру, смаку, форми, як хочеш. Оце я відклала на насіння. От, цю здорову пішла, зібрала, думаю, блін, Катя, ти про насіння забула, вже он сезон закінчився, ти насіння не наробила. Так що ось це волове серце залишу на насінні, таку от помаранчеву. Ну, це явно не лимонний гігант, да? Може, все ж таки хурма, бо дуже смачні, офігенні. Більше за волове серце мені сподобалося. Так що треба буде насіннячко позбирати. На цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всього вам самого найкращого. Пока.